Новий рік в українців – це не тільки новорічна ніч, а й час багатої вечері. Але з кожним роком накривати традиційні пишні столи стає ще дорожче. Тому ми вирішили перевірити, а скільки ж обійдеться базовий новорічний стіл для одного українця цього року. <laughs> Зараз буду їсти. М, дякую дуже. От чим люблю ринок, бо тут ще й нагодують. Отже, шматочок м'яса нам обійшовся в сто двадцять гривень, печене. І домашня ковбаска, таке маленьке кілечко, сімдесят сім гривень. Тепер ходіть на копчену рибу. Скумбрія п'ятсот п'ятдесят гривень кілограм. Не вісім. Отже, ми купили шматочок копченої рибки, вона нам обійшлася сорок два гривні, це філе копчене оселедця, скумбрія надто дорога. І отака ікра імітована, шістдесят гривень пачечка. Отже, рибне нам обійшлось в сто два гривні. А можна взяти пакетик на мандаринки? Отже, ми купили шість солоденьких мандаринок, які обійшлися нам в тридцять сім гривень. Ходи в магазин купувати салат. Так як у нас новорічний набір базовий і бюджетний, ідемо купувати салат уже готовий, так як на одну людину це вигідніше. Пась, давай шубу. Так, дякую. Чекай, бо я вже його відкриваю, зараз їм. Пася, жди. Зараз понадкусюю. Ми купили улюблений салат українців, шуба, і ось отака упаковочка нам обійшлася в дев'яносто п'ять гривень за готовий продукт. Вася так пахне, йдемо на запах. Ми взяли свіжоспечений батон, він коштує двадцять чотири дев'яносто, і взяли два крильця гриль, тридцять чотири п'ятдесят, два штучки. Беремо в якості намазочки на бутерброд, дай крем-сир, да, такий візьмемо, він п'ятдесят дев'ять дев'яносто по акції. Ну і будемо чесні, без шампанського нікуди. За баночку нуль тридцять три, сорок шість двадцять. Ну і колою теж будемо грішити, ціна тридцять сім шістдесят за нуль сімдесят п'ять. Ну і найголовніше на столі це кутя. Ми беремо отакий різдвяний набір, вже готовий, тут є все для приготування куті. Беремо по акції сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну і наостанок підсолодимо собі трошки життя, цукерки «Зоряне сяйво». А, за сто грам тридцять вісім дев'яносто дев'ять, тут сто шістнадцять грам, то десь орієнтовно буде сорок дві-три гривні, десь отак. Ну все, все куплено, ходімо накривати. Картоплю, слава Богу, викопали, тому не купуємо.
Отож, базовий новорічний стіл на одну людину нам обійшовся в сімсот тридцять п'ять гривень. Цього вистачить, аби смачно поїсти, підняти келих та подивитись фільм. Але я вам бажаю зустріти свята в повному складі зі своїми рідними і близькими. Дякуємо захисникам за захист, миру нам усім!